Закрутки для наших захисників. В Угорниках, що на Коломийщині, волонтери виготовили вісім тисяч банок м'ясних консервацій. Над домашніми смаколиками жінки працюють мало не щодня. Увесь процес бачили наші колеги.
Подивіться, які у нас красиві баночки, зелені. Всі будуть знати, що це з села Угорник, отакі гарні смаколики для наших захисників.
Це пані Оксана, жінка одна із тих, хто готує для військових м'ясні консерви. У кожній банці, розповідає, не лише продукти. Вкладають у них господині ще й свою любов та вдячність.
Най їм Боженька помагає і повертаються здоровими з перемогою.
Консерви жінки виготовляють у невеликому м'ясопереробному цеху, який облаштували на подвір'ї одного з місцевих підприємців. У кожного тут свої обов'язки.
Виготовлення цих тушоночок. Такий процес цілодобовий, це не проста така праця.
Окрім тушкованок, для військових виготовляють й інші закрутки. Навесні відправили захисникам шість тисяч банок. Зараз готові ще дві тисячі.
Ми тут працюємо на перемогу.
Волонтерською діяльністю займаються не лише в Угорниках. До доброї справи долучаються в усіх населених пунктах Отинійської тергромади.
Важко оцінити, який об'єм роботи в загальному по нашій громаді було зроблено у плані волонтерства. Ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми робимо все для того, щоб наші військові, наші захисники відчували надійний тил.
Мешканці Отинійської громади плетуть маскувальні сітки, виготовляють поживні батончики та майструють металеві печі для обігріву.